Шановні друзі, ми продовжуємо програму «Новий день». І зараз будемо вітати нашу гостю, але дуже творчо і поетично. На долині туман упав, мак червоний. В росі скупав, по долині дівча йшло, мак червоний в руці несло. Ну, я ось така, бачите, маківка сьогодні.
Співоча маківка.
Так, і балакуча.
І балакуча.
Представляю нашу гостю Віра Миколайчук, доцент кафедри рослинництва та садово-паркового господарства одного з провідних вищих навчальних закладів нашої області. Доброго вам ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отже, сьогодні у нас маковий цвіт розцвітає в студії і говоримо про маки. Чому ми вирішили поговорити? Тому що саме якраз макова пора.
Правильно. Зараз якраз і цвітуть маки. Якщо ви виїдете за місто Миколаїв, побачите на тих місцях, де рештки наших полів можуть бути, або біля доріг, особливо якщо ви їдете в сторону Херсонщини, там якраз біля доріг дуже багато маку. Але це мак дикий. І, до речі, з точки зору ботаніки, вважається, що в країнах Голарктики зустрічається близько 250 видів маку.
Але який він гарний.
Так, різних видів.
Ми начебто здійснюємо цю подорож, як ви розказуєте, начебто зараз не в студії сидимо, а виїхали за місто і любуємося з цим маковим цвітом.
Така візитна картка полів України. Так їдеш і все маковий цей цвіт.
Так. Хоча на території України зустрічається лише 17 видів маків.
Лише, скажіть, будь ласка,
Лише.
Не дуже багато. Ну, 250 в Голарктиці, причому вони приурочені або до помірної зони, або до субтропічної.
а взагалі скільки їх? Нічого собі, 250 видів маку.
А де...
Господи, я завжди вважав, що він тільки один є.
І причому... Ну, максимум два.
Ну, два.
От. Справа в тому, що серед макових зустрічаються також кущики, кущі і навіть дерева. Ну, правда, дерева не у нас, а в Мексиці, і висота дерева досягає 8 метрів.
8 метрів.
Так.
Уявляю, хотіла б побачити таку макову красу.
То Галю, коли зі мною пошуткували, що є арбузне дерево, я сміявся, а тепер якщо є макове дерево, то може є арбузне дерево якесь.
Ну,
<laughs>
Може.
можеш у Віри Георгіївни спитати, є гарбузове чи кавунове дерево.
Ну, взагалі таких дерев немає. Це я весь час сміюсь, коли студенти починають щось придумувати, що один відомий вчений, він ліз на ялинку за петрушкою, і його кавунами засипало. Коли якісь відкриття роблять ботанічні мені.
А ми повертаємося до макового цвіту. Скажіть, будь ласка, взагалі маки зацвіли в Україні коли? Можна здогадатися чи дізнатися?
Навіть здогадатися дуже важко, тому що це було багато мільйонів років тому, це було в доісторичні часи.
Вічно.
А от уже також в доісторичні часи, ще коли кам'яні знаряддя праці використовували, вже люди використовували мак, скажімо так, це були початкові ритуальні якісь дійства. При захороненні обкладали покійників своїх колег по племенам, по роду, обкладали цвітом маку, обкладали маківками і таким чином захоронювали. Ну, а потім використовували також і в їжу, але не всі види. Той мак, про який найчастіше ми говоримо, і взагалі інколи кажуть, що українці дуже люблять мак, тому що в нас є навіть такий посуд, який називається макітра, макогон. Є дуже багато страв, зроблених із маку. Ну, про це ми, мабуть,
Рецептів страв,
Так.
так.
звісно. А скажіть, будь ласка, розкажіть про цю рослину. Наскільки вона корисна чи не корисна, і як лікарська її вживають?
Ну, взагалі, для маку характерне те, що якщо навіть ви подивитесь на всі узори, вишивки, то зверніть увагу, у мака всього 4 пелюстки.
Використовують?
Не 5, як інколи намагаються робити стилізовано, а саме 4. І вони розміщені
І справді.
Угу.
супротивно. Ну і крім того, чашолистики зелененькі, вони обсипаються, як тільки мак розпускається. У самому маку квітка
І залишається така макітрочка.
Квіточка така, да?
тільки залишається, от коли вона відцвітає, то залишається коробочка. От плід у мака називається коробочка, яка...
Угу.
На глечик схожа.
Так. І зверху щілинки, коли визріває насіння, щілинки відкриваються і насіння висипається.
От кожна дитина, яка проводила своє літо в селі, вона знає, що треба ось цю коробочку витрусити.
Колись це було дуже давно, це було дуже <laughs> давно. Ну, правда, разом з насінням випадали інколи черв'ячки, ну, цього ніхто не помічав.
Та то дрібнички.
Скажи, будь ласка, який мак можна сіяти так, щоб до тебе не прийшла міліція, не сказала, що ти тут, я не знаю, <laughs> робиш щось протизаконне.
Наркоділер.
Так.
Ну, взагалі, необхідно сказати, що ті маки, які використовували з давніх часів, походять з Гімалаїв. Є високогірні популяції, які називаються опіумні, і є олійні, які вирощували в основному на рівнинах. От для території України характерне те, що наші прапра і пра вирощували саме мак олійний, тобто харчовий.
Який можна в булочки, отак,
Да, і макорженики, і в кутю, і в рулет.
там, кутю, так, звичайно, яка ж кутя без маку, так.
Звичайно, звичайно. Ну, і це вдобавок має давню-давню традицію, тому що мак вважається священним, є навіть свято.
Так. Свячений мак, та і
Да, свячений мак на Маковія 14 серпня святять, і якраз тоді вважається, що той мак, який посвятили саме в цей день, має такі цілющі властивості і
Так, я теж чула, що
навіть є,
обереги.
лікувальні властивості як оберег використовують.
так, навіть є така традиція, якщо не хочеш, щоб в тебе додому заходили якісь погані люди, візьми отого свяченого мака перед дверима посип, і жодна зараза, вибач, не зайде тобі до хати.
І страшні люди або там злі люди, відьми, одних також обсипали подвір'я з усіх сторін маком. Бо вважали, що поки вона всі насінинки маку свяченого позбирає, то уже й день настане.
Недарма ось мак використовувався і у У вишивках як оберіг використовували його, правда? Дивіться, скільки і до цього часу, ось це вже сучасні вишиванки, а цей рушник вишивала, мабуть, ще моя бабуся.
Ну, йому вже дуже багато часу, так.
Тож видно, що йому багато часу, так, але я його принесла.
Ну, і це традиційна південна вишивка, яка характерна для півдня України, до речі.
Як його вирощувати? Ну, от, чи це так, як просто посіяв, полив водичку, воно росте?
Ну, як рекомендацію я давати не буду, звичайно. <clears throat> Ось справа в тому, що той мак олійний, який у нас і вирощували, да, його заборонено у нас вирощувати.
Ну, нормальний, який можна їсти. Звичайно, не опіумний який-небудь.
Заборонено?
Заборонено сьогодні.
Заборонено, так, заборонено, да.
А сьогодні заборонено? І його навіть.
Справа, да, ну, самі ж розумієте, років так 50 тому з'явились дуже зацікавлені люди, яким треба були позитивні емоції.
А, ну понятно.
Ось. І, до речі, в Україні виведені сорти неопіумного маку. А саме головне, що в надземних органах маку снодійного, називається він дуже красиво латинською мовою папавер сомніферум, так от, в надземних органах міститься до 26 різних алкалоїдів, серед них і морфій в тому числі. Так от, в Україні виведені такі сорти, в яких алкалоїдів цих мінімальна кількість. Але знову ж таки, кожному ж наркоману не поясниш, що там нічого немає, він повинен на собі все перевірити. У мене колись цікавий випадок був на роботі. У нас ріс багаторічний східний мак, який походить з Північної Америки. В нього дуже великі квіти, там до 20 сантиметрів у деяких сортів.
О.
І він дуже рано зацвітає. І от в вихідний день, мабуть, вечірочком прийшли в нашу установу перевіряти наркомани, потоптались біля цього маку, зрозуміли, що то не те. І більше вони ніколи не навідувались, уже років 40 після того пішло, кажуть, що не приходив.
Тільки декоративний. Але декоративний мак все одно, він же ж такий красивий, він прикрашає клумби і розвивається ця культура якось.
Ну, звичайно,
Бо дуже шкода, що через таких людей ось така, власне, краса
краса пропадає.
І головне, що цікаво, у полі його хоч коси.
пропадає.
А то ж не такий, <laughs> то ж не такий. У нас зустрічається мак самосійка, він не дрібненький такий, і трошки більше мінливий мак, він крупніший. А ось в Германії навіть знайшли таку мутацію, коли квіточка сама біленька, а по краю рожева. І як декоративна вона досить інтенсивно зараз вирощується. Ну і, до речі, із макових у нас популярними стали ешольця або називається мак каліфорнійський. От він різне забарвлення має, зовсім ніяких алкалоїдів не містить, як всі північноамериканські види. І тому можна спокійно вирощувати, вважати, що це також мак.
А скажіть, будь ласка, В медицині, в народній медицині використовується ця рослина?
Ну, відразу хочу сказати, що насіння, яке ми в пиріжках їмо, а на Полтавщині навіть вареники роблять із маком, так, то воно алкалоїдів не містить, але містить до 60% олії.
Ага.
Сама олія макова, вона має жовте забарвлення, досить смачна на смак. І цікаве те, що вона використовується тільки в парфюмерії для виготовлення високоякісних фарб для художників. А як лікарська рослина, вона, звичайно, використовується в офіційній медицині, тому що близько 400 препаратів, які використовуються в офіційній фармакопеї, туди обов'язково входить якісь алкалоїди, отримані з мака, починаючи з папаверіна.
І, будь ласка, вибачте, от ви вже 10 разів сказали таке слово алкалоїд. Це що таке? Це щось середнє між алкоголем і чимось ще там?
Це такі речовини мають хімічну, біохімічну структуру, ну, якщо не заглиблюватися, і впливають на певні центри життя людини, скажімо так.
Угу. Ага. Тобто якась токсична речовина якась.
Вони в невеликих дозах навіть корисні.
А скажіть, будь ласка, ну булочка з маком або вареник з маком корисний?
Корисні.
Корисно. І кутя корисна на Різдво.
І кутя корисна обов'язково.
Ні, кутя то само собою, а от мене турбують булочки. От вони ж такі смачні.
Ні, там нічого такого шкідливого немає. Так що можна спокійно.
А корисне щось є?
Ну, звичайно, там багато вітамінів, там багато Звісно, звичайно ж є.
Вітаміни все ж таки є.
Ось, багато корисних речовин для організму. І саме головне, що там в олії є жиророзчинний вітамін Е, який дуже корисний дорослим людям.
А розкажіть нам, я знаю, що ви, крім цілющих та інших властивостей рослин та історії виникнення, ви знаєте чимало легенд, цікавитесь фольклором. Скажіть, будь ласка, ось чому так популярні ті квітки, крім того, що вони обереги, якусь, може, легенду розкажіть, бо в українського народу багато із маком пов'язано,
Ну, не тільки в українського
Ну, звичайно, що
і
народу.
це вже елемент культури народу, ця квітка.
пісень, і переказів. І ось наші рукодільниці дуже полюбляють використовувати цю квітку у своїх творах,
Звичайно.
Композиціях таких, що
композиціях, не тільки в рушниках, а навіть картини вишивають. Ось дивіться, яка картина, це хрестик і бісером, вишиті маки такі красиві.
це гімн терпінню.
Так, гімн терпінню.
Ну, взагалі, мак був популярний не лише на території України. До речі, він відомий ще з трипільських часів. Він був досить популярний також в Греції і в Давньому Римі. Вважалося, що він обов'язково, існує така легенда, що була квітка маку подарована Церері після того, як вона народила 1000 діток. Вона заморилась, і щоб вона відпочила, їй дали мак. Ну, а взагалі в Україні було таке повір'я, що не можна ніколи спати в полі, де росте багато маку, тому що запах маку може тебе приспати, і ти тоді можеш навіть зійти з розуму.
Ось. Ну, а в Україні багато дуже існує традицій, наприклад, і прислів'їв, і поговірок. Наприклад, ми часто говоримо, нема в роті макового зернятка. Це міра дуже-дуже дрібненько чогось.
Або 7 год мак не родив, і голоду не було.
І голоду не було. Ну і є ще, коли не можна щось порахувати, як маком засіяно. Тобто дуже-дуже багато.
Угу.
Ну, а взагалі мак використовується також і в народній міфології. Ми з вами сьогодні говорили про ті традиції, що от, з глазу і так далі, да, от лихих людей.
Так що, да, від лихих людей.
І обов'язково на покуті вішали букетик з свяченого маку, і його обов'язково необхідно було засіяти навесні, щоб все добре було в сім'ї, і щоб і добро водилося. Ну, а дівчат дуже часто порівнювали з маковим цвітом, і там рум'янець, як маків цвіт. Ну, і в церкві найчастіше найбільші куполи називали маківкою. Ось, да.
Ну, по формі цього макової голівки цієї.
От, так що мак в українських традиціях він завжди був. Просто ми були, це з моєю мамою у нас розмова була на днях відносно того, що от всі традиції зараз насаджують із Заходу. Що от у нас була своя емблема якась, а тепер мак. Чому на телеекранах мак знаходиться?
Ось зараз дітки, бачите, роблять такі макові символи до дня, до 9 травня.
Да. Я кажу, ну справа в тому, що мак завжди був традиційно українською рослиною, і тому не звертали просто увагу на те, що на Заході дійсно почали використовувати. І вважається з давніх часів, що мак росте в тих місцях, де пролита козацька кров за Україну.
Ось такий символ козацький, так?
Скажіть, будь ласка, ну а скільки часу, от по часу цей мак квітне взагалі?
Він квітне один день.
Один день і все?
Так. І обсипається зразу.
І потім пелюстки обсипаються, летить таке.
І залишається тільки маківка.
Ми вам дякуємо за таку цікаву розмову. Дякуємо за те, що ви приходите і розкриваєте нам такі якісь і легенди, і цікавинки про тих знайомих, власне, рослин, які виявляються
<laughs> Цікавинки про такі.
Відомі і невідомі.
для нас незнайомцями.
Так.
Так. Дякуємо, Віра Георгіївна. Доброго вам ранку, приємного продовження дня.
Дякую.
Приходьте до нас, вітаємо вас ще.